Hello, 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 new series, короче, по чому, по чому. А, я забув, як називається. Що це там? Warrior симулятор чи що? Ну, там менше з тим. Короче, опять, до речі, мікрофон. Тепер на навушниках. Я нарешті зміг нову далеко поставити. Звісно, в Майнкрафт не вийде на цьому пограти, напевно, бо тому що мене хреново видно буде, але хуй з ним. Я АФКшу хвилин двадцять, напевно, <laughs> поки з цим розбирався, я не знаю, що тут робити поки що. Так, тут є яйця якісь. Якісь курки випадають звідти. Хем, що це знайоме слово? Це ж, це ж не курка вроді, ні? Може петух? Може бути. Та звали звідси, ну, ну тебе п'ять level, п'ятий level, дай мені. А, мені вже дає level. Enter the zone to play, давай. А що я там буду робити? Опана. Давай, давай, соси хуй. Easy, просто на easy. А, вони ще мене дамажать дуже. Так, мені дали перемоги. Опять. Другий level. Тут типу якийсь рейд треба проходити, чи що? Та блядь, відстаньте від мене нахуй, що ви на мене як, блядь, якісь ідіоти напали. Давай. На. На. Easy. А тут якось качається моя сила, ні? Чи тільки... А, X P, напевно, тільки апається. Бля, я згадав Wizard симулятор, боже. Там така сама хуйня була. Ну, Wizard симулятор, напевно, вже мало хто знає, я би сказав, одиниці. Від е, Polaris Studios. Вони ще під Heroes робили, вони ще робили, що? О, адмін робив Animal Fighting сім. Ну, дев. Ніхуя. Ого. Пізда вам, люди. Та відваліть нахуй, дайте потроху, по чуть-чуть. Я, ви, я виграю цей раунд. На, домой. У мене вже сім перемог. А я вроді виживаю, не? дев'ять хп. Да, можна просто йти на місці. Прикол, я тікав від них, ідіот. А ну давай. Конечно, я здохну зараз, але... Блять. Ну я зробив все, що мог. шість перемог в мене. Ой, шість е, зон прийшло, да? Так, в мене дев'ять перемог, я можу купити яйце. А ну. Не. Курка випала. А що там так розмито? Окей. Еквіп на то. Бля, прикольна ідейка, кстати. Я от вже оцінюю гру, типу, о, знову спід. Любимий. І мені випадає, давайте оцього нуль п'ять. Блін, ну конечно, пішов нахуй. Win Potion. Знову та хуйня з дев'ять робоксів. Я не буду нічого купляти, ні.
Мені, в принципі, треба буквально тільки ось ці. Е, ХП побільше, а так то я виношу і, в принципі, тільки ХП не хватає. Але в мене ще урон вроді має бути більше, ні? Це друзі мої. У мене друзі, я ніхуя собі. Капець. Мало. А, це кок, який. Е, не знаю, що це. Гіфти. Вот, те, що я казав, я поки що довго. Зараз петі понакупляюся. Бля, їбать. Та тихо, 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 тихо. Він повшен. п'ять тисяч ікс пі. Ця хуйня. Ця хуйня. Все, я всі гіфти отримав, короче. Тисячу... Тисячу перемог у мене, офігеть. Я можу по двісті купляти. Куплю по двісті, короче. Тут є авто? Ахуєть. На халяву ще? Боже, я в шоці. А, рарка випала. Медведик. Мені треба три пета, правильно? Ніхуя. Ніху... Йо-моє. п'ять відсотків випало. Ано. ікс шість. Я, я хуй. Е, три пета одіваються. Ну тоді ще одного куплю. Фіг з ним. Угу. Берете похуй, в принципі, нормально підходить. Без цього можна видалити якось? А, а, от кнопка. Все, тепер це що за чудик? Давай. Ну, я, напевно, буду дефенс апати більше. Або дамаг, напевно. Я не знаю, що це, але вже тут. Єбать вас багато. Та мені пізда, ні? Ну, конечно, мені пізда. Да-да-да, не-не-не-не-не. Не, я... Ну... То відстаньте від мене, чудики. Ну, вбивайте мене, окей, їжте. Стартер пак дев'яносто п'ять робоксів. сто шістдесят п'ять дамагу. Е, стоять. Так, магазин. Гарний, кстати. Хм. Знову гіфт. Нема ніхуя. Обманщики. Окей, я можу дамаг качати. Е, можна дефенс качати раз. І спіди ще раз. Ну, щоб тікати від них. Е, я не знаю, що це. А, come back tomorrow. Я понял. Rebirth скільки коштує? Мені що-то пропадає, напевно, після реберса. Бля, всі перемоги пропадають. А, ні, не пропадають. А, знов три левел апати. Ого.
Чекай, мені треба десятий level, правильно? Я не знаю, чи я його апну зараз. А можеш таке зробити? Да, на халяву. Вони дуже помало то робить. Треба йому допомагати, я так поняв. Не, не, музичка така вообще вайбова. Так в мене є rebirth, мені виходить плюс десять. Це що? Це в мене experience, типу плюс десять чи що? Не понимаю. Напевно, експа, напевно, дамаг. Хоча мені дамаг більше треба, ні? Стати ще плюс сім поінтів. А що воно додає? Luck один раз качаю, можна спіди і отак. О, тепер пушка. Блядь, ну luck треба качати, напевно, поки що. Ти поняв, за кожен level дається, да? Без ліміту, напевно. У мене сто п'ятдесят гемів ще є. Я не знаю, на що їх потратити. Це що таке? Якісь аури. А, давай експу. дев'ятсот тих коштує наступна лока. А мені щось дасть, якщо я винесу це повністю прям? То в мене X P мало, мені треба ще, ще тисячу, коротше, на новий rebirth. Бля, чоловік довго. Було ж пошвидше. А можна я активую зельку, коротше, backpack. А мене нема. Я лох. Получає, получається, що так. Так, в мене стати знову апнулися, можу. А ну, воно реально додає щось? п'ять відсотків. Та ніхуя не додає, що воно наєбить. Та й ну ладно. Daily Gem, якась хуйня. Ой. Upgrade weapons. О, о.
Take a look at my collection.
Давай. Diamond Sword за дві тисячі перемог. Ще якась хуйня, це якась хуйня, це хуйня якась. Експішку я зробив вже, в принципі. Що тут одне й те саме все.
What can I do for you?
Давай weapon upgrade. А, треба вбивати челіків, щоб щось що то купити. Not back portal. Ой, backroom. Я не буду ніякі backroom йти, звісно. Це не хочу поки. <laughs> Нафіг надо. А, телепорт. Що за хуйня? П'ять триста дамагу чел, я хуєю. Так якась ця книжка, бля, ну поки що гру оцінюю, по суті, найліпшу гра зі всіх в Роблоксі. Попередні були прикольні вроді. Чи то не вона? Ну, коротше, там де треба було на карті їхати. І кристали собирати. <clears throat> От вона була класна.
Блять, що делать? Ну, я не знаю, що це. Може звідси вийти? А, вот кнопка. Так, треба піти трохи поіграти. Нормально. Погнали. Ой-ой-ой, мені все, давайте, подайте, у мене головний меч. Ну, в принципі, мене, в принципі, зараз мав би виграти. Да, зараз я маю виграти його, по суті. Очевидно. Воно мені навіть не дамажить, у мене ще їх до здоров'я дохуя. Але мені би меч якийсь випав, якщо чесно. То в мене одне говно. А чого я не хілюсь взагалі? Типа, я можу хілитись хоч, хоч колись. А, вона навіть не садить до мене важкі. О, кірка випала. нуль нуль один відсоток, що гоните чи що? Давай. Я на ізі чисто всіх виношу. Класно. Ні, я виграю цей, цей рівень, напевно, вже. Просто вже сто відсотків. То вже шостий, то, напевно, десять, да? Ще три рівня, і, коротше, все, я прийшов. Та ні, ізі гра. Конечно, АФК це не обов'язково було півгодини, ну що я зробив? Тут ще геми дають? Вау! Бля, чого вони тепер сині в ній виходять? Їбать дохуя. Та хре, все, стоп. Все, все, все. Мені дали перемоги пару штук. Бля, тепер якийсь пурпурний нахуй. Бля, ну поки живу, поки живу. Та вони, в принципі, мене важко дамажать. Плюс десять гемів. Може п'ятсот накупити, там якийсь меч був крутий за п'ятсот. Не знаю. Так. Іди сюди. О, якісь нові гобліни, коротше, вони швидкі, я так понял. То, бля, вони дамажать дохуя. А, тут... Чого? Тут не той, тут не десять, тут більше. Я ну я поки проходжу. Поки все нормально. Що мені меч ніякий новий не падає? Що за хуйня? Це не, це не весело. Дайте мені щось нове. Жожда. Для мене хп не хватає вообще конкретно. Три левела апати. О! Да мені похуй. ХП. О, мені ж і той, блядь, воно дає левел, і воно причому мене регенить. Заєбісь. Я половину пройшов із тридцяти. Ну, перемоги вже нормально, супер, конечно. Конкретно так. Ну тут реверса не буду робити, напевно. Тут це якось тупо.
Опа. Season три якийсь. О, блядь, стоп. Стоп, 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 мені якусь палку дали. Бля, ебать, мені пізда, мені пізда. Стоять, стоять, стоять. Вам пізда зараз буде, поняли? Іди сюди. Давай, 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 давай. Є, ви, витягнув, витягнув. п'ять Л Х П п'ять. Ну, блядь, ну, конечно, ну вісімнадцятий level. вісімнадцятий level, прошу заметить. Нормальна темка. Maybe later. Угу. І що тепер? Rebirth роблю, коротше. Тепер мені треба п'ятнадцятий level. І буде в мене той. Ну я вже дамажу дохуя, в принципі, тому easy. Але X P теж мало дає, що за хуйня. Буду speed апати поки що. А, мені треба defense апати, боже, що я туплю? Points to use. Угу. Це восьмий level надо, я понял. А ну, якщо я тут дамажу шістнадцять, двадцять вісім X P дає. шістнадцять двадцять вісім. То тут мені дає вісім. Блядь, дебіла, я топ бив, боже. Ідіот я. Все, у мене хп дохуя. Але дамагу мало. Дамаг би якось більше. От є наступна локація, не? Поки що все в деменс, в демекс, ой, блядь, defense кидаю, зараз буду в демекс. То мені треба один level. шістнадцять, стало сімнадцять. Блін, нахуй я раді одинички то робив. Ай. Мені треба п'ятнадцять level, думаю, rebirth можна зробити, в принципі. Нічого поганого не буде в тому. Ну, можна спіди апнути. Давай defense апаю далі, бо тому що defense реально потрібна тема, то ми вбиваються. Так, в мене дванадцятий рівень. Треба п'ятнадцятий. Та, блядь, вали нахуй, гандон. Чурка, ти поняв? Два дебіла. Та звали. Накупляла меча і так тепер показують тут свій характер. Угу. Бля, по цій грі буде дві частини, тому що вона мені дуже подобається. Це сто процентів. Правда, це знімаю дуже завчасно, тому обнова може тут вийти до того моменту. Та не знаю, хуй з ним. Так. Ще три левела. вісімнадцять дамага. Ні, ще один level, які три. Да? Да. Мені X P буде давати більше. Та треба нову локацію відкрити. Та, напевно, краще цього бомбежки. Ага. Але як? Тут десь була кнопка на локацію. Я це пам'ятаю. Backpack. А, автомат стати, напевно. Ну, зараз п'ятнадцять level апну.
Все, п'ятнадцятий level є. Defense, конечно же. А, дев'ятсот то. А, треба ви, ви, той рейд виграти, боже. А, мені перемог не хватає. Я поняв, я думаю, мені всього хватає. Це що таке? Що це? сім, вісім, дев'ять. Не знаю, що там. То, в принципі, на easy поки, да? Дві перемоги дають мені. Поки мене не продамажили ні разу. Прошу замітити. Ні, автофайт не виключу, напевно, тому що воно мене трохи стопить. Ні, ну в принципі, зараз маю все пройти, ні? У мене хп до хера і що може level апнеться тут. Блять, ще двадцять п'ять рейдів, я не знаю. Раз, раз, два, три, давай, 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 давай. По одному подходить. Толпою тільки можуть. Зараз коли цю хуйню за дев'ять робоксів, один два ікс пі. Це реально, кстати, темка. Скільки буде сімдесят відсотків від дев'яти? нуль дев'ять помножити на сім. дев'ять на сім це шістдесят три, це виходить шість і три. Тобто шість. шість робоксів, получаю деви з цієї хуйні за дев'ять. Я думаю, я зараз, якщо ту штуку куплю, то мені ви, ви, той випригне зразу інша штука. Яка буде коштувати вже, там, не знаю, п'ятдесят робоксів, да? Наприклад. По одному, по одному. Бля, чого так дамажити жорстко? Охуєло? Мені три п'ятсот перемог вообще. А ну. Давайте, подходіть, подходіть, умники. Що, ніхай нема що зробити? Так і знав. Хоча трохи продамажило мене, звісно, у мене п'ятдесят хп пропало. Тут буде хілка якась, я не знаю, десь боку поставати, чи що? Чи не буде? Ти гоблінів можна бити тепер. Ну, гобліни по easy буде, вони не доходять до мене навіть. Ще тридцять побєд. тридцять побєд і все, і перемога буде. Потужно, потужно. Боже, відхильте мене, я вас прошу. Мені пізда зараз буде. Зараз то вони по одному йдуть, зараз вони нападуть на мене п'ятдесят штук зараз. Та, в принципі, пофіг вже в мене вже є той побіда. Я вже можу ребер зробити. Там далі easy піде. п'ятсот десять. Треба поближче підійти, щоб вони спавнилися зараз до мене, а то вони толпою находять на мене. І мені жопа.
Раз, раз. шістнадцять. Це рекорд. Це рекорд. Це круто. Цікаво, хто буде далі? Зараз якісь гобліни-майнери огромезні. Блять, відхильте мене, задовбалі. <clears throat> А хтось вийде новий? Чи буде цього великий лише? Бля, мені пізда зараз. Мені жопа. Мені жопа? Вони мені половину хп знесли, мову. О, йоп, твою мать. Це що за чурка? Чо тут новий меч не падає? Це якось не круто. <gasps> О, блядь, дванадцять, серйозно? Бля, мені за жопу, бо я зафукашу. Мені жопа, я не можу нічого зробити з ними. Ну, коротше, як повезе. Та мені жопа, ні, мені жопа. Блядь, ну мені жопа, ну двадцятий level дійшов, коротше, нормально. Ні. Rebirth. Бау. Тепер в мене п'ятий уровень опять. Ну, ще на easy буде. Я дев'ятнадцять хвилин вже йде. Ну що, коротше, буду апати, напевно, дамаг теж. Тому що мені зараз дамаг би побільше. двадцять один. Мені бажано дамаг апнути десь на тридцять хоча б. Тут я буду виносити їх. Ну і хп, звісно. Але зараз level просто апну більше, не знаю, двадцятий якийсь і все. Я можу сюди піти. Так. Напевно, удачу треба апнути, по-перше, і дамаг опять. Ну, удачу, щоб мені випало, що якийсь меч ліпше, ні? Напевно, напевно, воно на меч впливає, а не на той, не на петів. Тому що тепер то не збільшиться шанси. Угу. Так. Дамаг опять. дев'яносто два ікс пі мені дає. А тепер? Так само дев'яносто два. Ну, не впливає так ні на що. Зваліть. Та, блядь, дура, відійди звідси, ти прошу. Нахуя ти ламаєшся, боже, йди на першу локу. М. У мене лише тринадцятий level. п'ятсот сорок хп. У мене скільки було до того? п'ятсот п'ятдесят вроді, ні? п'ятсот, п'ятсот шістдесят. Так само вроді, ні? І чотирнадцятий level. Коротше, на цьому кінець, напевно. Наступна частина буде очевидно, по цьому я прям зараз її буду знімати. Бо тому що гра прикольна, поки що на ліпше, ставлю сімеру. Було шість п'ять попереднє, це буде сім, навіть сім з половиною, мені зайшла дуже. Але трошки тяжка. От. Ну але нічого, так має бути. Все, всім удачі, всім пока. Бу.